Любі друзі, доброго дня! З вами сьогодні відповіді на ваші питання. Знаєте, написав мені один чоловік, не знаю, чоловік, хлоп, легень, я, я не знаю, якого він віку. Але то не є так дуже важливо, якщо це не індивідуальна консультація. Якщо це так загальне питання, то я на нього відповім. Ну, він мені пише: скажіть, будь ласка, ви дуже багато приділяєте уваги жінкам, прикрасам жіночним, жіночим. Чому ви, ну, так кривдите чоловіків? Чоловіки теж носять якісь прикраси, якісь оберіги. Тож дайте якусь консультацію, які можна е, камінці, мінерали там носити чоловікам. Добре, поважні чоловіки усіх, е, так сказати, категорій, усього різного, різноманіття віку. І послухайте мене, я хочу вам спочатку сказати за такі універсальні мінерали, які ви можете також дуже гарно використовувати, як у прикрасах, так і у своїх кишенях, ну і так далі, на, на столі. От, наприклад, дивіться, пирит. Пирит – це камінь, мінерал, який дуже любить золото. Там, де залягає золото, дуже, дуже часто є пирит. І використовують його на столі ті люди, які строять свою кар'єру, які навчаються. Тобто ті люди, які багато часу проводять за письмовим столом, дуже гарно на цьому столі мати пирит. Також дуже гарно на столі, де ваш комп'ютер, або ви щось пишете, складаєте, думаєте, строїте свої бізнес-плани, дуже гарно використовувати флюорит. І використовувати флюорит у цьому випадку гарно, якщо це такий стовпчик флюориту. Тобто я вам зараз от називаю такі мінерали, які в нашому суспільстві можуть дуже-дуже <clears throat> знадобитися. Та також, до речі, дуже гарно, якщо обеліск з флюориту, гарно, якщо обеліск з цитрину. Це теж дуже гарно. На столі, на письмовому столі. Гарно, коли обеліск з аметисту. Чим гарно? Цитрин дасть таку хорошу комунікацію і, е, ви розумієте, ви будете вирішувати усе без напрягу, якщо це буде цитрин. А якщо ж це буде аметист, то ви завжди будете бачити послідовність своїх кроків у вирішуванні того або іншого питання. Але якщо у вас письмовий стіл стоїть там, де ви спите, то краще обеліск з аметисту не ставити.
Отже, хочу вам дати ще таку пораду. Дуже добре, якщо є аметист на письмовому столі з гірського кришталю. Добре. Якщо ви спите або працюєте за цим столом, не треба використовувати постійно обеліск, якщо це є димчатий кварц, так званий раухтопаз. Уже про якості властивості цих мінералів я, мінералів я вам розповідала. Якщо ж, допу-, припустимо, це буде нефрит, це теж універсальний мінерал, який допомагає. До речі, нефрит можна також ма-, також мати в тій кімнаті, де ви спите. Знаєте, якщо так сказати загалом, то там, де ви спите, краще мінералів не використовувати. Я вам поясню, чому. Е, ну, по-перше, е, ми відпочиваємо, і в нас е, усі наші системи відпочивають. Вони працюють, але вони працюють у другому е, діапазоні. Це режим не той, розумієте? Є режим активності, а є режим пасивності. Тобто ми, тобто ми живі, ми працюємо, все у нас працює, але в такому повільному режимі. І якщо стоїть десь в той кімнаті якийсь мінерал, навіть рожевий кварц я вам не, не раджу використовувати, жінки в кімнаті, опять повернулась до жінок, тому що ви так хочете бути такою романтичною сексапільною і щоб вас е, запам'ятали, але постійно цього робити не треба, якщо ви живете з чоловіком і якщо цей чоловік буде під впливом вашого мінералу. Тобто обережно. Чоловіки, жінки, усі, робіть відпочинок від мінералів. Що касається прикрас, порад я можу дати взагалі дуже багато. Я вам даю такі універсальні, якби такі поради, що от ви можете е, постійно там серед дня надіть свою прикрасу або використовувати той чи інший мінерал. Дивіться, як ще краще. Е, якщо ви, чоловіки, носите такі намистечки, такі, знаєте, чокери вони, от дуже часто чоловіки носять, та взагалі чоловіки часто носять всякі підвіски і чокери, я це бачу, знаю, що чоловіки люблять. Краще підібрати чокер універсально. А якщо індивідуально, то треба розуміти теж, як його коли носити, коли надягати, коли прикрашати себе, а коли знімати.
Е, що касається прикрас, чокерів, браслетів, ну, дивіться, чоловікам такі активні мінерали, наприклад, гематит, я раджу носити в якості браслета на правій руці. Наприклад, нефрит. Якщо це м, е, чорний нефрит, білий нефрит, е, зелений нефрит, там можна, в залежності від того, чого ви хочете досягти, носити або на правій, або на лівій руці. Якщо згідно коралів, коралів, як раніше казали, чоловікам раджу носити не червоні корали, не, їх можна використовувати так, в своїх цілях, але раджу все ж таки носити білі корали. Знаєте чому? Тому що білі корали дуже добре тримають імунну систему. А це потрібно всім. Також я бачу, чоловіки полюбляють обсидіан. Обсидіан, будь ласочка, носіть недовго, якщо ви його полюбляєте. За обсидіан я вам розповідала, за різні обсидіани, то є в моїх ранніх таких роликах. Можна пошукати, якщо буде цікаво, я відповім. Раджу всім, і чоловікам, і жінкам. Чоловіки дуже полюбляють ці мінерали, це глазкові кварци. Так зване бичаче око, соколове око, котяче око, тільки, тільки щоб це були натуральні мінерали. Тобто всі ці ока, тигрине око, чоловіки полюбляють ці всі мінерали, вони упереджують свого хазяїна, вони попереджають, щоб нічого ніде не трапилося. Якщо ж ви полюбляєте носити гранат, чоловіки багато, які полюбляють носити гранат. Краще цей гранат, знову ж таки, чоловіки, ви можете його носити і на правій, і на лівій руці, в залежності від того, яка у вас ціль. І це вже, ну, така індивідуальна консультація, треба підбирати. Але краще носити гранат на правій руці, якщо універсально, це я кажу для чоловіків, для жінок на лівій. А якщо вам це цікаво більш так детально, то, будь ласка, задавайте свої питання і в директ особисто я буду вам відповідати. Дивіться, ще така цікавинка.
Є універсальний мінерал лазурит. Я його теж раджу і чоловікам, і жінкам. Знову ж таки, в залежності, на якій руці ви будете носити лазурит, так він буде діяти, так він буде впливати на вас. Давайте ще поміркуємо, які такі більш мінерали, які, до речі, також аметист я чоловікам раджу. Тому що чоловіки, вони так спрямовані, що вони такі однолінійно вирішують, прямолінійно свої питання, то я хочу, щоб вони трошки дивилися в глибину, наперед, вглиб. І, до, до речі, цей мінерал, аметист, він допомагає в багатьох речах, він допомагає е, так структурово, структу... Коротше, е, не буду виправляти це відео, структурує е, ваш вплив, а також ваше сприйняття. Е, Але ж так, аметист носити не кожного дня, тому що є такі дні тижня, які аметист не дуже поважають. Також є такий камінь, як бірюза, мінерал, чарівний мінерал. Якщо носять і чоловіки, і жінки, цей мінерал може навіть на себе взяти удар, захистити свого хазяїна, захистити здоров'я, сигналізувати, показати. Мінералів дуже багато, розглядати їх треба таким чином, щоб ви розуміли, чого ви хочете, які у вас цілі, який у вас стан вашого здоров'я, як ви хочете впливати навкруги, як ви хочете сприйняти той простір, який коло вас, які свої задачі ви хочете вирішити. І хочу ще вам сказати обов'язково за брилянт, брилянт, тобто алмаз. Зараз я балакаю не за алмаз, бо ви знаєте, брилянт гранований алмаз. Зараз я балакаю за алмаз. Доступно мати алмаз, доступно його купити можна. По-перше, є різниця, якого відтінку цей алмаз. Якщо ж молочний, білий, прозорий, чудово, це дуже чудово. Будь ласочка, це не тільки кращі друзі жінок, як в пісні співається, чоловіки теж. Ну, по-перше, наше життя На початку нашого життя воно було углеродисте. А ви знаєте, що алмаз – це чистий углерод. Тобто алмаз, він дуже добре відкидує весь той негатив, який навколо вас, а також трохи приглушує і ваш негатив. Він, знаєте, от алмаз треба, щоб бути, був або подарований, і подарований, і новий. Тобто алмази дуже накопичують енергію і дуже її віддають. Алмази пам'ятають все глибинно, і на багато тисячоліть вони це все запам'ятовують. Алмаз дуже важко чистити, тому, будь ласочка, алмази носіть тільки нові. Взагалі всі камені носіть придбані. Якщо ж цей камінь достався вам у статок, то е, подумайте навіть не сім раз, а тисячу. Е, припустимо, вам достався у спадок янтарь, сапфір, рубін. Є такі камені, які е, у статок можуть перейти. Ну і другі, другі теж разом з алмазами. Так от дивіться, якщо це сапфір, це камень, який дуже гарно все пам'ятає, але дає такий глибинний синтез, аналіз, а також своє покровительство. Але у покровительства завжди є друга сторона медалі. І ви це повинні теж розуміти. Будь ласка, ви повинні це розуміти. Ви над цим трошки замислюєтесь. Якщо це ж рубін, рубін теж із сім'ї корундів, так само, як і сапфір, завжди подумайте, наскільки успішним або успішною були ваші предки. Хоч чоловік, хоч жінка, чого вони досягли, які в них були якості, тому що у кожної, кожної людини є свої скриті можливості. Так думайте, якими можливостями вони володіли, чи все ви знаєте, чи може ви чогось не знаєте, чи вам це подарували, чи це е, вам дісталося просто у спадок, людини не стало. Тобто берегти ці прикраси е, треба, можливо, але думайте, е, чому треба, в них глибинна родинна пам'ять. Е, але зберігайте їх окремо від своїх прикрас, і коли ви їх надягаєте, е, ну вже включіть якось усі сенсори і прийміть правильне рішення.
Також янтарь, захисний камінь, оберіг. Ви його можете носити як чоловіки, так і жінки, так і діти. Малахіт, бачите, чоловіки, ви були на мене ображені, а я стільки вам усього сказала. Малахіт можете також тримати як з собою, так і у прикрасі. Малахіт непогано, непогано міксувати з азур-малахітом. Якщо ви будете це робити, у вас буде і оберіг, і азур-малахіт, до речі, вам буде вказувати, яке правильне направлення прийняти для того, щоб вирішити, яким шляхом ви йдете, які рішення вам будуть на пользу, що вам буде сприяти в ваших рішеннях, досягненнях і так далі. Я можу балакати про мінерали, знаєте, я так дуже їх люблю, що я це балакаю, а потім думаю, боже мій, я знову не зупинилася. Задавайте, будь ласка, <laughs> свої питання. Я всіх своїх підписників, друзів дуже люблю. Бажаю доброго здоров'я, хочу, щоб у мене було друзів більше. Прошу пробачення, бо тут трошки шумно. І е, Лариса Августа з вами. Мої відповіді з вами. А з вас підписка, лайки, вподобайки, питання і до скорої